Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Всім привіт-привіт! Татам, мамам привіт, дідусям, бабусям теж. Беріть свої улюблені подушечки, ковдрочки, іграшки і гайда слухати казку. А бабусі, дідусі, тати, мами наливають собі горнятко кави, чаю чи какао. І будемо починати. Бо сьогодні в нас дуже-дуже гарна казка. І не тільки вона гарна і смачна, а ще вона творча. Давайте будемо слухати. Казка називається «Різні колеса», а написав її Володимир Сутєєв. Ну що, поїхали на різних колесах? Стоїть пеньок. На пеньку будиночок, а в будиночку живуть мушка, жабка, їжачок та півник, золотий гребінець. Ось пішли вони до лісу по гриби, по дрова, по ягоди, по квіти. Ходили, ходили по лісі і вийшли на галявину. Дивляться, а там порожній віз стоїть. Віз порожній та непростий. Усі колеса в ньому різні. Одне зовсім маленьке коліщатко, друге побільше, третє середнє, а четверте велике-превелике колесо. Віз, видно, давно стоїть, гриби під ним ростуть. Стоять мушка, жабка, їжачок та півник, дивляться й дивуються. Тут заєць на дорогу з-за кущів вискочив, теж дивиться та сміється. Це твій віз? Питаються в зайця. Ні, це ведмедя віз. Він його робив, робив та не доробив, та й покинув. От він і стоїть. А давайте візьмемо його додому, сказав їжачок. В господарстві знадобиться.
Давайте, сказали інші. Стали штовхати воза, а він не йде. В нього всі колеса різні. Штовхали, штовхали, а толку нема. Віз то праворуч заверне, то ліворуч впаде. І дорога погана, то ями, то горби. А заєць регоче, від сміху надривається. Кому потрібен такий старий віз? Втомилися всі, а кинути шкода. Знову їжачок здогадався. А давайте всі по колесу візьмемо. Давайте. Зняли колеса з воза і поїхали додому. Мушка маленьке коліщатко, їжачок побільше, жабка середнє, а півник скочив на найбільше колесо, перебирає ногами, ляскає крилами і кричить «Кукуріку!». Заєць сміється. От диваки, додому різні колеса покотили. Тим часом мушка, їжачок, жабка і півник прикотили колеса додому і задумалися. Що ж з ними робити? Я знаю, сказала мушка. Взяла найменше коліщатко, прялочку зробила. Їжачок здогадався. До свого колеса дві палиці причепив. Тачка вийшла. Я теж придумала, сказала жабка. І колесо побільше до криниці приладнала, щоб зручніше було воду брати. А півник найбільше колесо в струмок опустив, жорна поставив та побудував млин. Всі колеса в господарстві знадобилися. Мушка на прялочці нитки пряде, жабка з колодязя воду носить, город поливає. Їжачок з лісу тачкою гриби, ягоди, дрова возить, а півник на млині борошно меле. Завітав якось до них заєць на їхнє господарство подивитися. А його як дорогого гостя зустріли. Мушка йому рукавички зв'язала, жабка морквою з городу пригостила, їжачок грибами та ягодами, а півник пирогами та ватрушками.
Соромно стало зайцю. "Пробачте мене, — каже, — я сміявся з вас, а тепер бачу, в умілих руках і різні колеса можуть стати в нагоді". От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Я щось так здогадуюсь, що ця казочка буде корисна не тільки діткам, а татам, мамам, бабусям, дідусям також. Ось вам така казка, є над чим подумати. А мені що? А мені вподобайка, підписка та дзвіночок. Все, пока-пока. Я пішла готуватись до іншої казки.